Друзі, всім привіт, з вами ORION. У нас, друзі, таверна легенд, у нас гобліни. Я довго думав, як варто мені призвати чи ні. Особливо після обміну, коли я забрав п'ятірку, напевно, ніхіра не впаде, але все-таки спробувати хочеться. Я думав, можливо, мені варто складати ці призивчики, хоча б по десятки, щоб було, але все-таки давайте спробуємо. Підемо ми з гоблінів, кажу, з гоблінів з таверни легенд. Так, поставив я такі рекомендації. Так, Маргарет. Гунар. Ну, Гунар в мене в кожному призиві. Він це просто коріш forever зі мною. Так, давай далі. Давай на енмай. Ці всі в мене були. Кіпріот, добре, ми повишаємо ранг. Тобто наступний буде 5. Але на гоблінах. Нова піп дуже б хотів би собі. Так, ну давай спробуємо. Чому б ні? І знову ні. Так. Друзі, пишіть, що ви наловили. У мене жодного п'ятірочного гобліна нема. Я відчуваю, і, мабуть, не буде. Так, не знаю, на ком призвати. На ком призвати. На ком призвати. Хочеться. Ну, таких друзів мені навалювало дофіга. Добре, отакий у мене призив, друзі. Прожміть лайкосик під відосик, комент, всім вдячний за перегляд, гарних вам призив. Всім пока.